Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачний суп з гречаною крупою, з грибами, на свиних реберцях. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Починаю з бульйона. Свинячі ребра заливаю водою та готую. Почищені та помиті овочі також відправляю в каструлю. Як бачите, я їх не нарізаю, відправляю цілими. Морква, селера, зубчик часнику, цибулину розрізану навпіл. Картоплю нарізаю досить великими шматками і також відправляю в каструлю. Варю до готовності. Заздалегідь замочені сушені гриби дістаю з води. Воду я не виливаю. Гриби подрібнюю на менші шматочки. І також відправляю в каструлю. Вода з-під грибів – це дуже цінний продукт, ніхто її не виливає. Я її проціджую через подвійне сито, можете через серветку процідити. І також вливаю до загального котла, тобто в каструлю. Солю, додаю улюблені спеції, у мене універсальна спеція і хмелі сунелі. Як бачите, дуже щедро насипаю спеції, засушений кріп. І продовжую варити. Таким чином спеції гарно відкриються і віддадуть весь свій аромат. Овочі вже готові, і я їх викладаю в контейнер. Дістаю абсолютно всі овочі, також і реберця, картоплю. Висипаю гречану крупу і продовжую варити. Цибулю та моркву викладаю в блендер, перебиваю та повертаю в каструлю. Картоплю розминаю виделкою і також відправляю в каструлю.
М'ясо відділяю від костей, подрібнюю. І також м'ясо мандрує в загальний котел. Селеру також відправляю в блендер і перебиваю. Селера в мене стеблева, вона волокниста, і я її перетираю через сито. Звичайно, якщо у вас селера коренева, вона відварюється і можна її так само розімняти виделкою, як картоплю, або нарізати невеликими шматочками. Суп вже майже готовий, гречка зварилася. Додаю одну ложку петрушки, в мене заморожена петрушка, і одну ложку кріпу, також замороженого. Якщо маєте свіжу зелень, то, звичайно, це набагато краще. Ще раз суп закипає і готовий. Неймовірно смачний, ситний, наваристий, поживний. І я вам раджу приготувати такий суп. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.